Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для знаку зодіаку Скорпіон. Що чекає скорпіонів в червні місяці. Важлива новина. Я трішки скоротила всі розклади, такі прогнози, так, тому що 30 хвилин це дуже важко і вам, і для мене знімати, для вас дивитися, тому <laughs> я трішки скоротила всю цю історію. Але додала новий пункт – особисте питання. То якщо ви хочете дізнатися, як вирішиться ваше особисте питання, або якусь підказку до цього питання, то подумайте зараз про нього, а далі я по ходу розкладу щось вам на це відповім. Можливо, дам якусь пораду. Так, скорпіони. Що чекає? Місяць червень. Так. Що чекає скорпіонів в грошах в роботі? Що чекає у відносинах в плані кохання? <laughs> Цікаво. Просто в мене чоловік скорпіон, бачите, тут пуста карта. Щось цікаво. Так, вже полетіли карти. Здоров'я. Угу. Особисте питання, відповідь на особисте питання, так, або порада. І карта поради на місяць загалом. <laughs> Знов таки, от вже третій раз сміюся. Спочатку записувала для вогняних знаків зодіаку, в них так все активно, прогресивно, так щасливо. Тут записую для рибів, раків та скорпіонів. Просто якийсь треш. <laughs> Щось взагалі енергії цікаві. Це непогано, просто вони своєрідні, так скажемо. І так, перше – це гроші, робота. І в нас тут перегорнута п'ятірка мечів. Цікава карта. Можливо, ви уникнете якоїсь, наприклад, звільнення, так? Причому такого дуже неприємного звільнення. Можливо, хтось мав якісь проблеми на роботі, і він їх як вже пройде, тобто не буде вже кризових ситуацій. Можливо, ви йдете на роботу, розуміючи, що от там буде та людина, з якою я буду сваритися, з якою вічно якісь проблеми, і ви от в червні місяці з цією людиною не будете сваритися, <laughs> скажімо так, не буде проблем з нею. Давайте ще докладу. У нас тут сонечко зайшло, і тепер мене погано видно. Ну, добре. Так. Колесо фортуни. Трішки ви не як би це сказати, в роботі ви і в грошах ви трішки не під впливом вищих сил. Тобто ви не полягаєтесь на вищі сили, ви думаєте тільки своєю головою, тільки своїм раціональним, наприклад, мисленням і не можете віддатися на долю, скажімо так, чомусь. Це насправді трішки погано, тому що фортуна вже не на вашій стороні. Тобто, якщо ви думаєте, що вам повезе, ні, скоріш ні, тому що ви все не даєте змоги, не будете давати змоги, щоб вам повезло. Давайте ще докладу. Перегорнута луна. Проте, знаєте, ви і <laughs> не будете давати в роботі можливості проявлятися таким ситуаціям, які б ви не розуміли. Тобто все прояснили, все перевірили, все зробили, щоб ніяких проблем, можливо, щоб уникнути цієї п'ятірки мечів, так, з якимись людьми, тобто ви настільки все будете перевіряти. Трішки додала освітлення, щоб мене було взагалі видно. І так, продовжуємо. Тобто, в цілому на місяць така історія, що ви будете настільки обережні в роботі, щоб нічого поганого такого не сталося, проте ви і не будете давати можливості, наприклад, своїм там вищим силам вас якось підтримати, <laughs> тому що ви будете прям дуже обережними, скажімо так, у роботі. Тут навіть не йде мова про гроші, тут навіть не йде мова про якусь реалізацію. Тобто, я думаю, що воно буде так само, як в цьому місяці, так, наприклад, в травні. Проте ви так дуже-дуже обережно будете відноситись до своєї роботи і, можливо, навіть до грошей, щоб, наприклад, не втратити щось. Окей. Гроші, роботи зрозуміло, відносини в плані кохання, <laughs> що мене здивувало. Пуста карта, пуста карта, ну що, це як відсутність кохання, відносин, відсутність спілкування, розуміння, якщо є відносини, так. Давайте докладу. А можливо, відсутність проблем? Також може бути. Давайте докладемо. Дивлюся у вікно, там блискавка. <laughs> Так, відносини в плані кохання. Шестірка мечів. Сумісний переїзд, поїздка. Гримить. Сумісний переїзд, поїздка.
Можливість поїхати. Боже, як воно гримить. Трішки стрьомно. Повертаюсь до вас. <laughs> Так. Але бачите, все одно разом. Тобто, якщо є родина, якщо є сім'я, якщо є просто людина, з якою вам комфортно, з якою у вас є відносини, то, в принципі, ну, ви будете разом. Можливо, не вистачатиме якихось емоцій позитивних, чогось такого класного, якихось вікендів, так, сумісних. Проте ви все одно разом, все одно як тримаємося родиною. Якщо у вас немає відносин взагалі, то це про те, що ви будете, наприклад, їхати кудись, можливо, людина якась з'явиться іздаліка. Та людина, яка може бути постійно в русі, постійно в командировках, наприклад, може з'явитися така людина, або ви будете такою людиною. Так, відносини в плані кохання. Пригорнутий диявол. От що мені подобається завжди, <laughs> майже завжди виходить на скорпіонів диявол у відносинах перегорнутий. Все ж таки відносини не про залежність, не про, типу, ми разом, аби бути разом. Ні. Все ж таки це про адекватні відносини, це про відсутність гойдалок якихось, відсутність, от знаєте, такої історії, коли люди самі от і разом не можуть, і один без одного не можуть. Такі тут спокійні, рівні, нормальні відносини. І пуста карта насправді буде казати, що ви просто, вони не зміняться. Можливо, максимум це якийсь переїзд, поїздка, так, постійна. А так, загалом я не бачу проблем у відносинах. Але і чогось такого вау, класного теж не бачу. Якщо відносин немає, то і диявола немає, немає залежності від іншої людини, немає проблем, немає... Ну, типу, взагалі ви будете займатися просто своїми справами і все. Окей. Здоров'я. І у нас тут дуже цікава карта «Справедливість». Справедливість каже, що здоров'я в справедливому стані. От як ви до нього відносились, таке воно і є. Якщо ви піклувались про своє здоров'я, воно, в принципі, буде в класному стані. Якщо ви забивали, не лікували <laughs> щось, будь ласка, справедлива історія, а що ви хотіли? Давайте ще докладу все ж таки. Все ж таки. Здоров'я.
Перегорнутий відлюдник. Я думаю, що ви якісь моменти свого здоров'я все ж таки не тримаєте під контролем, і тому в червні можливо таке, що буде якийсь вирок. Наприклад, ви не лікували зуби. Просто приклад. І в червні заболить зуб. Може бути, може бути. Тобто це вирок, типу, от щось таке воно вистрілило для вас і вам стало там неприємно. Або якщо ви... Ну, що ще може бути? Ну, там болів живіт, наприклад, ви не ходили до лікаря, а тут бац і гастрит. Ну, щось таке. Тобто це не про те, що щось, знов-таки, фатальне там, або щось неймовірно погане. Ні. Це про те, що якщо ви не контролювали якийсь свій стан, то він може дати про себе знати. Давайте ще одну дістану. Королева кубків. Королева кубків, до речі, це ваша карта. Або це карта жінки, яка знаходиться поряд з вами. Все ж таки, <laughs> королева кубків – це про піклування. І вона каже, що якщо або ви все ж таки візьметеся, так, за піклування про себе, за те, щоб там залікувати, зализати якісь свої рани, або якась людина, так, мама, наприклад, або ну, подруга, так, вона візьметься за вас і скаже: ні, подруга, йдемо до лікаря, йдемо там <laughs> щось робити. І знов таки, королева кубків, вона каже, все добре, всі проблеми вирішуються, згладжуються, і ви себе комфортно відчуваєте, так, якщо це ваша карта, історія про королеву кубків, то я думаю, що по здоров'ю тут все одно все буде добре, навіть якщо щось десь проявить себе. Так, відповідь на особисте ваше питання. У нас тут перегорнутий паж пентаклів. Дуже неоднозначна історія, тому що паж пентаклів, як ніби каже, не вкладатися в цю історію, не розвивати цю історію, проте може казати і про дітей. Давайте докладемо, щоб більш уточнити цю історію. Перегорнутий король жезлів. Знов гримить. Все ж таки, не вкладатися в цю історію, так, в ваше питання, не розвивати його, не вирішувати. Або якщо ви чекаєте, що хтось вирішить за вас, ні, за вас ніхто не... Тобто, давайте, бувають різні ситуації, для когось дійсно не потрібно цим займатися, цим питанням, а для когось, навпаки, потрібно займатися, не перекладаючи на когось ці питання. Якщо це стосується дітей, так, або чоловіка, типу, ніхто не зробить за вас.
І давайте ще одну підказку якусь дістанемо. Ієрофант. Сказала, ніхто не зробить за вас, але Ієрофант каже, що допомога все одно буде. Тобто, можливо, як якийсь радник для вас буде, можливо, ви станете якимось радником, так, в цьому питанні. Можливо, хтось вас підтримає, захистить, так? Таке теж може бути. В цілому питання вирішується правильним чином для вас. Не обов'язково, що це буде вас задовільняти, <laughs> але воно вирішиться правильним чином для вас, тому що Ієрофант – це про адекватність, про правильність, про істинний шлях, про духовність, наприклад. Так, якщо це також пов'язане з духовністю, то це теж лайк. До речі, для когось, можливо, хтось хоче там, наприклад, щось купити собі, а чоловік не дозволяє. Тут можна купити. <laughs> Можна купити. Тобто не слухаємо чоловіка, так не слухаємо дітей, слухаємо своє серце або якогось там духовного наставника в цьому питанні. Така історія. Добре. Карта поради для скорпіонів на місяць червень. І в нас тут шестірка пентаклів. Знову карта каже, не чекайте все ж таки допомоги від когось. Не чекайте, що хтось, або ви, якщо ви маєте змогу там кудись вкладатися, допомагати, щось робити, ну не потрібно, не перевищуйте свої сили і свої можливості. Так, ви самі ще потребуєте, а ви віддаєте більше. Ну, тут обережніше з цим. Або не чекайте, що хтось буде закривати ваші потреби, бо, скоріш за все, цього не станеться. Тобто полягайтеся на себе, а не на когось. Вам карта каже, давайте ще одну дістану на карту поради. О, дві дістала, ну добре. Пуста карта і карта <laughs> 8 пентаклів. Це просто те, що я озвучила зараз. 8 пентаклів, будь ласка, самі по собі. Самі працюємо, самі відкладаємо, самі робимо, самі полягаємося на себе, тільки на свою працю, тільки от якщо я зробила, значить я молодець. Якщо я не зробила, то всі претензії тільки до себе. Тобто не полягаємося на когось. Так, пуста карта, ніхто не допоможе, тільки я сам, тільки я можу сам вирішити всі свої проблеми. Отака історія. Дякую за увагу, скорпіони. Пишіть, як відігрується, що думаєте. Також ставте лайки, підписуйтесь та натискайте на дзвоник. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, дуже позитивно. Боже, знову гримить. Дуже позитивно, дуже інформативно. Це заряджає і мене, і вас на нові звершення та ідеї, а також підтримує мене та мій канал. Ну і на все добре. Всім па-па!